Виконаємо практичну роботу номер 5. Проекти з вкладеними циклами з лічильником та зі змінними за підручником 6 класу інформатика. Авторів: Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько, 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Середовище встановлене у мене на комп'ютері. Можна також працювати в онлайн-середовищі. Нам потрібно створити алгоритм для малювання чотирьох квадратів, як на малюнку. Давайте зробимо так, щоб наша програма розпочинала виконання алгоритма при натисканні на зелений прапорець. Отже, в область скриптів з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Давайте спочатку намалюємо один квадрат. Квадрат буде малюватися спрайтом 1. За спрайтом буде залишатись лінія, але для цього потрібно опустити олівець і потрібне розширення олівець. Для додавання розширень потрібно натиснути на кнопку «Додати розширення» у лівому нижньому куті та вибираємо олівець. Перетягуємо команду «Опустити олівець». І при малюванні квадрата потрібно пам'ятати, що всі сторони рівні, а кути дорівнюють 90 градусів. Тому зручно використати команду «Цикл з лічильником» з групи команд керування. Перетягуємо команду «Повторити» та встановлюємо кількість повторень 4, тому що у квадрата 4 однакових сторони. Переходимо в розділ «Рух» та перетягуємо команду «Переміститись на 10 кроків» та вписуємо 100 кроків, це буде сторона квадрата. Після цього повертаємо на 90 градусів, тому що кути у квадрата прямі по 90 градусів. У зв'язку з тим, що ці команди знаходяться у циклі повторити 4 рази, тому що 4 однакові сторони у квадрата. Давайте перевіримо. Бачите, квадрат намальовано. Додаємо ще одну команду «Очистити все» з групи олівець. Ставимо на початок виконання алгоритму. Для того, щоб на початку виконання алгоритму попередні малюнки були стерті. Це ми намалювали один квадрат, але нам потрібно намалювати ще три квадрати. І кожен з цих квадратів зміщений трошки праворуч та вниз. Отже, нам потрібно перемістити рудого кота трішки вниз. Коли ми його переміщаємо, нам не потрібно, щоб за ним малювалась лінія, тому піднімаємо олівець. Переходимо в групу «Рух» та змінимо координату x на 10, це буде зміщення праворуч, а y на мінус 10, це буде зміщення вниз. Якщо б написали просто 10, то це було б вверх. Так само і координати x, якщо б було мінус 10, то це було б зміщення ліворуч. Тепер, коли спрайт зміститься, він повинен малювати ще три квадрати. Для цього нам потрібен ще один цикл з лічильником з розділу керування. Перетягуємо «Повторити» та весь цей код поміщаємо всередину цього циклу.
Та змінюємо 10 на 4, тому що нам потрібно малювати 4 однакових квадрати. Перевіряємо. Все вийшло, все добре. Зберігаємо першу частину. Натискаємо «Файл», «Вивантажити на комп'ютер». Змінюємо ім'я файлу, вибираємо власну папку та натискаємо «Зберегти». Перша частина виконана. Аналогічно, виконайте другу частину практичної роботи. Складіть проект для малювання чотирьох кіл різних розмірів, які не перетинаються. Різні кола повинні мати різний колір. Колір та розмір кіл вибирайте самостійно. На сьогодні все. Робота виконана. Дякую за увагу. До нових зустрічей.